Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хочу зробити черенкування, живцювання троянди абсолютно випадково. Моя подруга вчора купила на стихійному базарі троянду. Троянда мені дуже сподобалася. Ось бутон цієї троянди. Їй продавець продав кущ, а я забрала оцю гілочку. Гілочку, на якій була квіточка. Він сказав, що троянда якась е, старовинний е, сорт. Не знаю, який. Вона сказала, напише мені, бо він сказав, який. Мені ця троянда нагадала оцю мою білу красуню. Е, це е, троянда, яка не розкривається повністю. Ось бачите, а ця яскрава малинова. Дуже вона мені нагадала цю троянду мою, тому я хочу її зараз почеренкувати. Якщо роздивимося гілочку, ну, по-перше, вона дуже-дуже колюча. Це її мінус, але заради квітки я спробую. Ось, бачите, брунька. Ось у нас квіточка, ось брунька, ось брунька. У кожній пазусі є брунька. Тому зараз я зроблю з неї череночки і е, будемо вкорінювати. Якщо пам'ятаєте, я колись знімала відео і розповідала про те, що я намагалася вкорінювати троянди і живцювала гілки е, сліпі м, пагони на трояндах. Але сліпі пагони не дають е, живця, вони не приживаються, тому для живцювання краще всього брати гілку з квіткою. От гілка з квіткою, вона стовідсотково дає гарні живці. Головне правильно їх посадити. В мене вже є досвід живцювання троянд, декілька якби, рослин я вже живцювала, і вони в мене прийнялися і ростуть. Ну, ось, наприклад, ця біла троянда в мене ось живці. Просто зараз вона вже осипала все листя, а квіти ще он, ще он стоять квіточки. Тому будемо зараз живцювати цю, і я покажу, що треба зробити. Ну, по-перше, що я зроблю? Це я познімаю всі колючки. Обов'язково знімати всі колючки, тому що колючки, як і листя, тягнуть на себе поживні речовини, які нам в даному випадку треба буде на вкорінення цього живця. Тому зараз приберемо всі колючки.
Ну, от дивіться, я прибрала повністю всі колючки. Тепер за неї можна взятися, але вона в мене отут зламана. Зараз я її отут відріжу. Ну, от я її порізала, я одразу відрізала бутон, ну, він мені не треба. І в мене вийшло, ой, зараз покажу, дві отакі гілочки. Ось одна, яка була з бутоном, а тут вона була зламана. Зараз ми з нею будемо робити череночок. Так, і ось друга. Але зверніть увагу, тут знизу брунька, тут брунька, потім бруньки немає і знову починаються бруньки. З цього живця я зроблю дві штучки. Зараз подивимося. Ну, ось які живці в мене вийшли. Дуже маленькі, але бруньки, бачите, які бруньки. Я сподіваюся, що все буде добре. Я зараз занурю нижній зріз живця в укорінювач і, ой, вибачте, будь ласка, незручно, і заглиблю їх у землю по верхню бруничку. Виходить так, що дві бруньки я занурю в землю, а верхня одна тільки залишиться назовні. Ну, ось я їх занурила. Я трошки спушила землю, занурила живці до верхньої брунички. Зараз я полью, хоча у нас на вулиці дощ і тут волого, але все одно полью. Зараз водичка вбереться, і я накрию пляшечкою. І ця пляшечка в мене буде стояти до весни, я її чіпати не буду, провітрювати нічого не буду. Мене питають, чи провітрюю я чи ні. Я знову повторюся, я це все прикопую на півтіньовій ділянці, а саме це місце більше всього в тіні знаходиться. Для вкорінення рослин це саме-саме добре. Тому в даному випадку я нічого не відкриваю ніколи, не провітрюю. Іноді, правда кажучи, відкриваю, щоб подивитися, живе чи ні, але я просто піднімаю пляшку, дивлюся, якщо все гаразд, на мій погляд, я закриваю пляшку і далі воно стоїть. Такий огляд я можу робити раз на місяць, а то й на декілька місяців. Ну от, вода вже майже вбралася, я накриваю отак пляшкою, ще підгрібаю сюди трошки землі і все. Я більше цю пляшку чіпати в даному випадку не буду. Це жовтень місяць, воно буде стояти в мене до весни. І сподіваюсь, навесні хоч один з цих живців, але обов'язково прийметься. Ну, у всякому разі, в мене так виходить. Тому дивіться самі, кому цікаво, спробуйте зробити так, як роблю я. Нічого зайвого більше не роблю. Але обов'язково півтінь. Ну і на початку волога. І до зустрічі, як завжди, далі буде.